Вітаю всіх. Ну що ж, питання дня нахрен. Разрішалки. Знову розрішалки тепер. Америка знає про Північну Корею, про війська. Признали. Тепер Америка зніме заборони на зброю через військових Північної Кореї. Америка зніме заборони на зброю через присутність військових Північної Кореї. Вона зніме заборони. Будуть зняті ці заборони? Ні. Я скажу так. Дьявол — це дуже такий момент. Трактовки я так або ні знаю, що деякі пишуть так, дьявол, деякі пишуть ні. Якщо я погоджуватиму, що тут більше ні або частково. Якщо буде так, я буду дуже сильно здивована. Для мене дьявол — це, по-перше, ви розумієте, що це за карта сутність. Це серйозна сутність. Вона не є чистою, не є правдивою. Це хитрість, підлість. Зараз розшифровку подивимось. Вони спостерігають. Сімка кубків, багато розмов. Справедливість. Ось карта справедливості може натякати на щось зніметься. А ну подивимось, паж кубків. Тиск обставин. Давайте так зупинюсь. Тиск обставин призведе до того, що будуть дозволи. Певні дозволи будуть. Я склонна з урахуванням всього, що Америка дасть певні дозволи. Ось. Всі ні. По дьяволу все не може бути. Це не то. Але за справедливість і тиск обставин, що ось Північна Корея, вибачте, їх постійно, Північна Корея, Америка таки дасть ці дозволи, щоб нам довбати. Будуть певні дозволи.